Шановні, це «Упс, а що трапилось?» Новинний дайджест, від якого метелики в животі. Поїхали! Та йди вже! Невдача спіткала радянського спортсмена. Президент країни-вигнанця пішов після промови, так і не дочекавшись оплесків послів. Путя вже не знав, як натякнути, що він всьо. Три рази попрощався, але в залі стояла мертва тиша.
Весь мир, перед которым, перед которыми стоит и наша страна. И в этом смысле я желаю вам всяческих успехов. Благодарю вас за внимание. Все.
Слухайте, для мене це ще більш зрозуміліше через те, що я в наших турах пожежі, ну, і виходжу на сцену, виступаю, говорю з людьми, і я собі уявляю, коли ти щось говорив, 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 і потім, ну, ну зрозуміло, що тут вже кінець, крапка. І всі такі... Це приниження, розумієте? Це, ну, ти відчуваєш цей момент розгублення і приниження. Але для того, щоб ще більш розгубитись і ще більш принизитись, треба зробити ось так.
На, на этом, на этом, к сожалению, церемония у нас заканчивается, потому что санитарные ограничения до сих пор действуют.
Дуже цікавий, насправді, момент про санітарні ограничення. Дивіться, ну, по-перше, що він має на увазі? Ковідні обмеження, але, але у всьому світі вже зняті ковідні обмеження. Тобто вже там майже ніде в світі немає цих масок, зобов'язань здавати тести, таке інше. Ладно, припустимо, що в Росії ще це залишилось. Але ви ж пам'ятаєте кадри з Маріуполя, де просто собі Путін виходить, якісь випадкові люди, тисне їм руку, з ними говорить ось так. Щось ніяких обмежень не було, а тут, дивіться, тридцять метрів стоїть від послів. Тож або Путін там був несправжній, або вони що дуже сильно.
Нам не удастся с вами поговорить лично, но в ходе вашей работы, уверен, такая возможность еще неоднократно представится. Всего вам самого доброго. Благодарю вас.
Ні, ну ти погано пояснив, треба ще разочок. Ну, в таких випадках, коли є ризик, що таке може відбутись, вони це не прорахували. Но хоча б якісь люди ставляться спеціальні, які почнуть аплодувати. І це може призвести до того, що і ці люди машинально якось там, ну хоч якось там, і звук буде. Але ні, цього разу максимальний.
Всего хорошо. All the best.
All the, all the best! Єдині овації, які почує Путін у майбутньому, це овації, коли йому будуть виносити вирок в Гаазі.
Бєлгород, спиш? Страшне коїться на Білгородщині. Місцеві ховаються в підвалах через обстріли. Жінка, яка зняла відео після влучання ракети, сказала, що вікна будинку вилетіли, на дворі пожежа, а її з сусідами ніхто не планує евакуювати. Дурні! Ви чо скиглите? Ви не розумієте, ми прийшли вас спасати. Ми за мір. Б Н Р – це споконвіку українська земля. Брати. <laughs>
Пятое ноль четвёртое две тысячи двадцать третий год. Мы сидим с семьей в подвале, потому что нас там обстреливают.
Алло, мам, мы в подвале тут сидим. Мам, ты не переживай, у нас все нормально.
Никто ничего не предпринимает.
Не переживай за нас, мам, прости нас за все, мамочка моя.
Шановні білгородці, ви маєте зрозуміти, ми воюємо не з вами, ви наші брати, ми воюємо з владою, яка захопила владу в вашому регіоні. Ми зараз всіх там повбиваємо обережненько і просто приєднаєтесь до нашої країни, все буде супер. Всі на референдум.
Стекла повыбиты. Мы звоним в службу, никто не хочет ничего делать. Должны нас забрать на броневике, мы ждем.
Ну, броневики, всі броневики під Угледаром залишились, вибач, подивись це відео. Шановні, ми з Вовою Дантесом знов їдемо в тур «Пожежа» європейськими містами. Для тих, хто не знає, що там відбувається, ми жартуємо, говоримо на різні відверті теми і найголовніше, збираємо гроші на Зе Ес У. Ми сьогодні підрахували, що за минулі тури ми зібрали гроші, купили і передали військовим вже тринадцять автівок, п'ятнадцять мавіків і п'ятдесят бронежилетів. І хочемо робити ще більше. Ось подивіться, як військові радіють вашим донатам.
Дякую Олексію Дурнєву та Володимиру Дантесу.
Та глядачам з туру «Пожежа» за надану гуманітарну допомогу прикордонникам у вигляді цього авто.
Слава Україні!
Героям слава!
І ось в яких містах і коли ми будемо. Париж! Лондон! Франкфурт!
На Майні?
І Краків! Przepraszam. Тож, зустрінемось на наших концертах. Посилання на квитки під відео. Дуже вас прошу, поспішайте, бо квитки розлітаються дуже-дуже швидко. До зустрічі!
Допоможіть, пожежа.
Дональд підарешт. Великий шанувальник лаку для волосся, автозагару та російського диктатора Дональд Трамп опинився на лаві підсудних. Йому висунули обвинувачення по тридцяти чотирьох пунктах. Трамп перший в історії США президент, якому пред'явлено кримінальне звинувачення. Уявляєте, якщо його все ж таки засудять та посадять в камеру з мексиканцями, йому всі стіни і депортації пригадають. Ось так в прямому ефірі вмирає надія росіян на повернення ручного президента США. Офіційно Дональд Дак не самий незграбний Дональд в історії. НАТО в хату! Європа продовжує закопувати Росію по всім напрямкам. Сейм Литви заборонив росіянам купувати нерухомість Україні. Фінляндія офіційно вступила до НАТО, і тепер загроза на кордоні, якою Росія постійно лякала свій електорат, виросла. Орбан нарешті приєднався до антиросійських санкцій, через що Кремль зарахував Угорщину до недружніх країн. Сам російський головнокомандувач заявив, що санкції надовго і нічого доброго від життя не чекайте.
Все мы понимаем, санкции, конечно, надолго.
От чорт, ми можемо чимось допомогти? Тартар з татарського. Найвибуховіша новина. Під час творчої зустрічі вбили українського колаборанта Владлена Татарського. Чим відома ця харя? Сидів у в'язниці Горлівки за пограбування банку,
Всех, кого надо, ограбим.
але втік звідти після російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення став одним з найбільших російських військових блогерів, які підтримують війну.
Всех победим, всех убьем.
Закликав обстрілювати українську інфраструктуру, ненавидів українців,
Даже в обороне разрушать нужно инфраструктуру. Не будут работать госпиталя, больше будет дохнуть на операционных столах, например.
а під час церемонії приєднання окупованих територій пообіцяв усіх убити та пограбувати.
Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Все таки сталося Владленчику, але є нюанс. Під час зустрічі йому подарували статуетку, начинену тротилом. Спікеру прийшла миттєва.
Сейчас появилась вот с неделю назад информация.
Сім'ї Татарського подарували мільйон рублів, а Путя нагородив його орденом мужності посмертно. Родина мертвого бурята з подарунковими пельменями зараз нічого не зрозуміла.
Пропагандистське очко стислося, але ж не одним Владленом єдиним. У Мелітополі вибухнув автомобіль колаборанта Максима Зубарєва, який раніше був головою окупаційної адміністрації селища Якимівка. Усі сильно напружилися через низку таких гарячих випадків. Агент Кремля Карнаухов і пропагандист Красовський стиснули булки і вже ворожать, кого завалять наступного і чи залишиться хтось з пропагандистів після війни.
Следом за Дашей, Максом, может быть, кто угодно. Могу оказаться и я.
А російські нацисти скасували сходку на честь одіозного шовініста Єгора Просвіріна в Москві з міркувань безпеки. Упс, а що трапилось? Бердянськ готується до повернення. В окупованому Бердянську росіяни оголосили про евакуацію. До п'ятнадцятого квітня запрошують всіх на вихід. Їм вбачається активізація військових дій, що в перекладі на людську мову значить, що їм дуже стрьомно від наближення зе ес у. Щось подібне ми вже бачили з Херсоном. Чим все закінчилося, відомо. Шановні, якщо ви прямо зараз відчуваєте метелики в животі, натискайте на закусенець догори. п'ятдесят відтінків зет-волонтерів. Орки на фронті замість броніків отримають страпони. Є такий зет-волонтер Михайло Лучин. Наші хакери взломали його аккаунт на Аліекспресі, відмінили замовлення на спорядження та мавіки та на всі зібрані кошти купили інше спорядження – фалоімітатори та анальні плаги на двадцять п'ять тисяч доларів. Ото чмобіки в окопах здивуються. Хоча, коли почнеться наш контрнаступ, анальні пробки врятують їх портки, а на страпони можна буде почепити білий прапор. Не зупиняйся, польська мить двадцять дев'ять. Ти чарівна. Перші польські літаки міг двадцять дев'ять вже в Україні та виконують бойові завдання. Звісно, це не еф шістнадцять, але й не радянський металобрухт. Це модернізовані машини, пристосовані до сучасної натівської зброї. Контрнаступ почнеться і в небі. Подейкують, що Польща за це отримує двадцять чотири винищувачі еф двадцять два «Раптор» за один символічний долар. Всі задоволені, крім окупантів в норах.
Шановні, вітаємо вдома! З лап рашистів вдалося повернути додому дванадцять наших героїв, десять військових та двох цивільних.
Слава Україні! Героям слава!
Бажаємо їм швидкої реабілітації та повернення до нормального життя. А взагалі, уявіть цей обмін з точки зору російських полонених. Це ж дуже неравноцінний обмін. Наші повертаються назад до цивілізації, а росіянські чмоні з цивілізації повертаються назад до печери, де й горем вбитим родичам доведеться повертати шуби і ладу через гуманність українців. Упс. <laughs> Паша Мерседес на штрафмайданчику. Бородатий пахан Києво-Печерської лаври Петро Лебідь на прізвисько Паша більше не зможе причащатись кагорчиком в компанії мощей.
У мене сахарний діабет сьогодні двадцять. Пожалуйста, вішайте на вашій совісті. От бачите, які у мене вени.
Цього агента ГРУ відправили під домашній арешт на шістдесят днів. Щоб ви розуміли, у цього персонажа вдома навіть дверні ручки з російськими гербами. Двоглаві кури буквально всюди. І воно ще заявляє, що ніякого відношення до Москви немає. Знаєте, як кажуть, якщо воно виглядає як качка, крякає як качка, то воно качка. Російські танки гніють під сонцем. Командування Східного військового округу Росії звернулося до Шойгу із клопотанням відновити виробництво на двісті шостому бронетанковому ремонтному заводі. Це єдиний у Росії завод, який забезпечував повний ремонтний цикл танків із газотурбінними двигунами, а на них тримається поле бою росіян зараз. Звернення відхилили. І тепер уссурійські танки просто гниють під сонцем. Через це орки змушені знімати з консервації найдавніший мотлох і виводити це лайно на поле бою проти сучасних леопардів. Рапіри не закінчаться ніколи. Поки ракети «Сармат» бороздять безкраї простори в уяві Путіна, орків продовжують озброювати музейними експонатами. В окупованій Євпаторії побачили, як військова вантажівка перевозить кудись протитанкову гармату Т дванадцять. Її прийняли на озброєння у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Думаю, що Сталін побачив її та вмер від сміху, тому що йому сказали, що ця гармата буде через сімдесят років намагатися зупинити Абрамси та Леопарди.
Мінус і крапка. Смачно і крапка за перший рік роботи отримала збитки у розмірі одинадцять і три мільярдів рублів. Для демонстрації рівня економічного п***, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році Макдональдс у Росії заробив дев'ять і чотири мільярди. А зараз дешева копія отримує майже стільки, але збитку. У цьому році смачно і крапка показала чудові цифри лише за кількістю отруєнь. Скаляку на гіляку. Дитячий омбудсмен Марія Львова-Білова, яку судитимуть у Гаазі разом із Путіним за вивезення дітей з окупованих територій, розповіла про проблеми виховання дитини, яку вона вкрала у Маріуполі. За її словами, прийомний син з Донбасу бігає за молодшими зі словами «З'їм москальонка». <laughs>
Тяжело реагировать, когда твой ребенок бегает за младшими детьми и говорит «съем москаленка». Вот.
Оце справжній козак, оце сила українського духу з народження. Тебе щосили зросійщують, а ти просто обіцяєш з'їсти всю. Смачного, рідний! Ми дуже віримо у твоє повернення додому. Феміністок за три дні. Ви сидите? Сядьте. У російській Держдумі готуються ухвалити законопроект про визнання фемінізму екстремістською ідеологією. Заступник голови комітету з питань інформаційної політики Олег Матвійчев вважає мережу організацій феміністок небезпечною. Здається, російські пропагандисти добряче всмоктали на темі війни проти України, тому почали боротьбу проти ідеологій. Спочатку вони переможуть фемінізм, потім справляться з екоактивістами, а далі візьмуться за емо, дедінсайдів і фан-клубів Дар'ї Донцової. Нарешті Чебурнет. Голова самої непотрібної організації «Совет по правам чоловіка на болотах» Валерій Фадєєв заявив, що треба якомога швидше закрити Вікіпедію, тому що там пишуть неправдиві історичні та політичні факти. Упс, а що трапилось? Невже Валерій Фадєєв зайшов до Вікіпедії та прочитав, що він мудак? І щоб редагувати цю статтю, власного рейтингу в нього не вистачило. Уявляєте, який аналоговнєт вони зроблять замість Вікіпедії? Все у найкращих традиціях ка ен де ер. Росія – головна країна світу. України не існує. США всі померли з голоду. Залишився тільки Трамп і Стівен Сігал. Путін особисто вночі вимикає сонце, щоб люди могли поспати. А Радянський Союз насправді існував всередині ядерної бомби, тому і розпався.
Ваканда форева. Росіяни можуть спати спокійно. Розгром їм не загрожує, бо за них вписався старший брат. Точніше, старший син. А ще точніше, син президента Уганди. Він заявив, що угандійці будуть захищати Кремль до останньої краплі крові. Вважайте мене путіністом. Я відправлю солдатів захищати Москву від імперіалістів. Парадокс в тому, що самі угандійці ніяк не можуть захистити себе від нестачі води, сніду та наднизького рівня життя. Що ж, гідне партнерство. Аллах єдин, а російський народ ні. Москвичі протестують проти будівництва в місті мечеті. До них приєдналися росіяни з інших регіонів. Вони вимагають заборонити будувати мусульманський храм на православній землі. Ну і вся ця маячня про руський дух, що пахне квасом та іконами. В свою чергу інші так звані руські з чеченського регіону заявили, що не дозволять перешкоджати будівництву мечеті. Їм без різниці, з ким воювати. Якщо треба, то будуть вбивати росіян.
Мы хотели бы обратиться к тем, которые препятствуют а, строительству мечетей в городе Москве. Мы предупреждаем вас, если вы против воли Всевышнего пошли, мы будем воевать и с вами. Мы, нам без разницы, с кем воевать.
Я б ще додав знову. Ну, що тут можна сказати, шановні? Упс, а що трапилось? А як же ж один народ? Юра, ми все. Омські курсанти-пілоти не змогли довчитися через брак запчастин до авіатехніки. Все через санкції, впроваджені проти країни-агресора. Єдині літаки, які світять цим курсантам, це паперові, які зроблені з їх дипломної роботи. А хто це зробив? Улюблений приколіст Кадирова, який знає тисячу і один анекдот, в яких Кадиров самий крутий, Міша Галустян, отримав вірменське громадянство. Упс, Міша, а що трапилось? Є така прикмета, якщо камеді-клабівці почали бігти з корабля, це поганий знак. Міша написав, що нікуди не тікає, що Росія – це його батьківщина і крапка. А тоді тобі інше громадянство. Куля в писок за антивоєнний допис. Хроники божевілля. У Новомосковську Тульської області силовики штурмом брали квартиру шістдесятидворічного пенсіонера, якого приїхали затримувати у справі про дискредитацію армії за допис в Однокласниках. Пенсіонер забарикадувався. Спецпідрозділи відкрили стрілянину і поранили його в живіт та ногу. Часи ув'язнення за антимосковську позицію у минулому. Тепер всіх просто підстрілюють. Тоталітаризм новий чорний.
Ображені та нещасливі. Путін втратив крихти поваги навіть у росіянських ультрафашистів. Три богатирі – Гіркін, Губарєв та третя менш відома жаба з прізвищем Калашніков заявили, що створюють клуб розсержених патріотів.
Мы рассержены тем, что мы идем от поражения к поражению, и ничего не меняется.
Мы создаем клуб рассерженных патриотов. Не побоюсь этого сказать, что мы движемся к военному поражению.
Если события пойдут по худшему сценарию, мы должны будем стать тем самым последним рубежом обороны. И если случится какой-нибудь капитулянский прозападный переворот, то мы должны будем его перевернуть, опираясь на все самые здоровые силы в армии, в силовых структурах.
Вони прямо заявляють, що Росія зазнає поразки у війні, і вони готові взяти до рук владу, коли режим впаде і почнеться безлад. Перефразую відоме кіно. Обожнюю запах підгорілих росіянських пердаків зранку, особливо коли вони самі собі їх підпалюють. Чи мріють колаборанти про електричних овець? Дарвін помилявся, еволюція – це міф, як мінімум в так званому ел ен ер. Там свої закони природи. Начальник управління Алчевськ-Тепло Дмитро Калюжний сів в калюжу. Цей колаборант-унікал вкрав генератор і встановив вдома. Та коли намагався його увімкнути, його вбило струмом. Звичайно, можна припустити, що в розетці сидів Буданов. Та, скоріш за все, окупанти вербують інтелектуально притрушених людей. Ну хто з прізвищем, у якому є вода, торкається електричних предметів? Це ж проти всіх правил безпеки. Ну і наостанок. Санкції нам вигідні твердо і чітко. За підсумками першого кварталу дві тисячі двадцять третього року нафтогазові доходи Росії впали на сорок п'ять відсотків. Передусім внаслідок вступу в силу санкцій країн джі сім. Велика бензоколонка перетворюється на маленьку діряву каністру. Упс, а що трапилось? Це був новинний дайджест, від якого метелики в животі. Не забувайте поширювати посилання на це відео в своїх соціальних мережах, натискати на закусіння догори та залишати коментарі. Па-па! <laughs>